Всім привіт! Мене звуть Маріна, я практикуючий психолог, і сьогодні хочу поговорити з вами про тривогу, розібратися в тому, звідки вона з'являється. Також поділюсь з вами практиками та методами, які допоможуть вам самостійно подолати будь-яку тривогу. Можливо, після цього відео ви навіть зможете змінити свій тип мислення. Практики та техніки, які сьогодні ми будемо з вами розглядати, направлені на подолання різних рівней тривоги. Тому, якщо ви стикалися з такою проблемою, то залишайтесь. Я впевнена, що це відео зможе вам допомогти не тільки подолати тривогу, а й змінити тип вашого мислення. Я знаю, що ця тема зараз актуальна для багатьох. Є люди, які стикаються з необґрунтованою тривогою, вони не можуть пояснити навіть собі, що зараз викликає в них тривогу. Також є і ті люди, у яких тривога з'являється виключно перед якимись важливими, складними ситуаціями, якимись змінами або виходом із зони комфорту. Така людина усвідомлює, звідки в неї з'являється ця тривога, але вона не може її подолати, вона не може себе заспокоїти, нею починають керувати емоції. Саме тому я вирішила зняти відео, яке буде направлено на те, щоб подолати будь-які різновиди тривоги. Але для початку пропоную розібратися, що ж взагалі означає тривога. Частіше за все тривога з'являється через те, що людина очікує якоїсь небезпеки або невизначеності. Вона проявляється напругою в тілі, підвищеним серцебиттям, нав'язливими думками та неможливістю розслабитися. Тривога і страх можуть здаватися деяким людям схожими по відчуттям, але страх від тривоги відрізняється тим, що страх виникає тільки тоді, коли перед нами вже є якась загроза. Тривога ж це страх перед тим, що може статися, але ще не сталося. Ключова фраза, яка добре описує, що таке тривога, це момент, коли ми турбуємось про майбутнє, а не про теперішній момент. Тобто тривога частіше за все може з'являтися через наші якісь очікування, бажання бути ідеальним, через якесь бажання все контролювати. Тривога може з'являтися тоді, коли ми не можемо передбачити наше найближче майбутнє. Також тривога може з'являтися від перевтоми та стресу. Коли ми довгий час напружені, коли в нас є якесь емоційне вигорання, ми стаємо більш вразливими до тривоги. Також однією з причин може бути невизначеність у вашому майбутньому. Наш мозок не любить невідомості. Саме тому в моменти, коли ми точно не знаємо, що буде далі та що нас чекає, у нас може з'являтися страх, що щось піде не так, що відбудеться щось погане. Ну і остання причина – це, звичайно, негативний досвід у минулому. Наш мозок включає захисний механізм, щоб передбачити якісь негативні ситуації та просто застрахувати себе. Якщо ж в вашому житті нібито все добре, але у вас все одно є фонова необґрунтована тривога, це може бути ознакою внутрішнього особистісного конфлікту.
Ви не приймаєте себе або намагаєтесь бути тим, ким ви не являєтеся насправді. Іноді тривогу може викликати не тільки страх перед якимись ситуаціями, подіями або важливими розмовами, а й ігнорування своїх думок, потреб, бажань. Саме тому, якщо у вас є постійна фонова тривога, в першу чергу треба звернути увагу на те, чи вільні ви в своїх проявах, чи немає у вас якихось блоків або подавлених емоцій та почуттів. Загалом тривогу можна поділити на три основних рівні. Перший рівень – це найвищий, коли ми відчуваємо максимально сильну тривогу, яка чимсь схожа на панічну атаку. Коли ми взагалі не усвідомлюємо, що зараз по факту немає ніякої небезпеки. Просто наші якісь нав'язливі думки, наші якісь страхи, вони настільки гіперболізовані, що ми відчуваємо, нібито зараз вже відбувається та подія, яку ми боїмося. В цей момент людина може зовсім не розуміти, що зараз їй не загрожує ніяка небезпека. І коли вас накривають такі яскраві емоції, в першу чергу треба усвідомити, що зараз ви знаходитеся під впливом тривоги, що зараз ви не об'єктивно оцінюєте реальність, що вашому життю зараз нічого не загрожує. Вам треба помітити те, що зараз ви знаходитеся під впливом своїх емоцій та страхів. Однією з найефективніших методик є усвідомлення моменту тут і зараз. Тобто це може бути такий метод, який називається 5, 4, 3, 2, 1. Тобто вам треба спочатку знайти 5 речей, які вас оточують, які ви зараз бачите, і назвати їх. Потім спробувати сконцентруватися і назвати 4 звуки, які ви можете чути, десь машина проїхала, десь вітер шумить, сусіди роблять ремонт і так далі. Далі треба знайти 3 текстури, до яких ви можете доторкнутися і відчути, які вони на дотик. Наступний крок – це відчути 2 яких запахи. І останнє – це відчути якийсь один смак або просто зробити глибокий вдих. Завдяки цій практиці ви можете повернутися в теперішній момент і позбавитися від нав'язливих думок, тому що коли у вас найвищий рівень тривоги, ви не усвідомлюєте, що зараз вам нічого не загрожує. Ваш мозок сприймає ситуацію так, нібито ви вже знаходитесь в небезпечній ситуації. Саме тому у вас з'являється паніка. Для того, щоб зрозуміти, що зараз вам нічого не загрожує, треба максимально заземлитися та концентруватися на тому, що оточує вас зараз в моменті. Завдяки цій практиці ви зможете більше концентруватися на тому, що відбувається зараз, а не на своїх страхах та негативних думках. Далі, коли ви вже трохи заспокоїлись, ви можете почати з собою розмовляти, ви можете уявляти себе в безпечному місці. Якщо ви вже стикалися з високим рівнем тривоги, після того, як це закінчиться, виділіть час та продумайте собі безпечне місце, яке викликає у вас позитивні емоції, місце, де ви відчуваєте себе спокійно. Це може бути якийсь пляж, світить сонечко, є пальма, це може бути ваша якась дитяча кімната чи дім.
У кожного це місце різне, але якщо ви собі його придумаєте, то в момент, коли у вас буде з'являтися сильна тривога, ви можете повертатися в це місце, і завдяки цьому ви вже не будете відчувати себе так небезпечно. Тому що по факту ця тривога та паніка з'являється тільки тому, що ви уявляєте себе в небезпечній ситуації, тому що зараз ви відчуваєте, що вам загрожує небезпека. Для того, щоб це змінити, вам треба в своїй же уяві переміститися в більш безпечне місце, де вам буде більш комфортно, де ви відчуватимете себе більш спокійно. Завдяки всім цим моментам, тобто, перше, усвідомити, що зараз вами керує страх і паніка. Друге, заземлитися і відчути те, що зараз ви знаходитесь не в своїх фантазіях, а в безпечному просторі, що зараз ви в своїй квартирі, є текстури, є запахи, є смаки. Ця практика допоможе вам переміститися із своїх страхів в теперішній момент. Далі йде розмова з собою. Коли ви проговорюєте «все добре, ти вже відчувала це раніше, ми змогли з цим справитися, тобі зараз нічого не загрожує» і так далі. І останнє – це коли ви переміщаєтесь заздалегідь придумане безпечне для себе місце, де вам комфортно та спокійно. Завдяки цим практикам ви вже зможете значно зменшити свою тривогу. Але після цього треба буде розібратися в причинах, звідки вона з'являється, звідки з'являються ці думки, страхи, які починають вас накривати, які починають вами керувати, що ви втрачаєте взагалі відчуття якогось простору і часу. І тут ми переходимо до другого етапу, це коли людина сама по собі тривожна. Так, її тривога не доходить до панічних атак, але людина фоново постійно відчуває якусь тривогу. Вона постійно очікує якихось негативних подій, вона постійно очікує чогось поганого. Або ж вона постійно переживає, хто що про неї подумав, як вона себе повела, що вона сказала і так далі. У такої людини просто дуже багато автоматичних негативних думок, які вона навіть не усвідомлює, але вони перманентно підкріпляють її тривогу. Для того, щоб це змінити, треба навчитися помічати те, про що ви думаєте. Однією з найлегших та найкращих практик буде просто почати виписувати всі свої думки в той момент, коли у вас виникає тривога. Ви починаєте виписувати буквально все, що приходить вам в голову, навіть якщо вам буде соромно прописувати ці думки, навіть якщо вам буде здаватися це якимось нелогічним. І навіть коли ви вже тільки почнете її виписувати, ви будете розуміти, що це взагалі якась дурня, і вона суперечить вашим якимсь фундаментальним уявленням про світ. Почніть все це виписувати або проговорювати вслух. Коли ви почнете на цьому концентруватися, коли ви почнете ніби як виймати ці думки зі своєї голови, вже ви почнете розуміти, що половина з них абсолютно нічим не підкріплені, вони абсолютно абсурдні, І вже після цього почне знижуватися ваша тривога, тому що вона з'являється саме за рахунок автоматично негативних думок. У вас з'являються якісь думки, вони підкріплюють ваші емоції, і ви навіть не встигаєте якось проаналізувати ці думки і підтвердити їх або спростувати. Вони можуть з'являтися на основі якогось негативного досвіду, фундаментальних якихось установок, якихось ваших травм та страхів. І вам треба почати помічати ці думки, почати їх аналізувати. І найкращим методом буде просто почати їх виписувати. Тільки вже після цієї практики вам стане трохи легше. Далі, коли ви виписали всі свої думки, які були у вас в момент тривоги, половина із них вже вам здаються абсолютно абсурдними, ви вже почали ставитися трохи інше до цієї ситуації. Далі треба розібрати ті думки, які все ж таки досі мають на вас якийсь вплив, які досі викликають у вас такі негативні емоції. І сформулювати альтернативну точку зору. Що я маю на увазі? Ви виписали всі свої думки, половина з них вже не викликає у вас ніяких емоцій. Ви взагалі розумієте, що це якийсь бред, що взагалі це нічим не підкріплено і так далі. Але більшість думок все ж таки для вас є чимось значимим, і ви реально цього боїтеся, що може це статися, чи хтось про вас щось погане подумає, чи якась ситуація погана відбудеться і так далі. І вам треба всі ці думки розібрати для того, щоб знайти якісь реальні аргументи, які будуть або підкріпляти ці думки, або якісь реальні аргументи проти, які будуть спростовувати ці думки. Наприклад, ви боїтеся, що вас звільнять з роботи. Ви собі прописали: я боюся, що мене звільнять з роботи. Далі ви прописуєте реальні аргументи за, тільки не ваші якісь уявлення, страхи, а реальні аргументи. Там, не знаю, керівник мені робив якісь зауваження, мені моя колега сказала, що там будуть зменшувати кількість співробітників, будуть когось звільняти і так далі. Тобто ви починаєте виписувати реальні факти, які будуть дійсно підтверджувати, тому що ваша думка взагалі має якийсь сенс. Після того, як ви виписали всі аргументи за, ви виписуєте аргументи проти. Наприклад, мені нещодавно дали премію за хорошу роботу, в мене гарні показники, об'єктивно, такі, які потрібні моєму керівнику, мені ніколи не робили напряму ніяких зауважень і так далі. Тобто ви прописуєте всі аргументи, які будуть спростовувати вашу негативну нав'язливу думку. І потім, після того, як ви прописали аргументи за, аргументи проти, ви формуєте альтернативні думки. Наприклад, якою може бути ця альтернативна думка? Що так, зараз компанія, можливо, зменшує кількість співробітників через якісь свої певні причини, але я маю там гарну репутацію, я добре виконую свою роботу, у мого керівника ніколи не було до мене ніяких претензій, саме тому, скоріше за все, я не стану тією людиною, яку можуть звільнити. Такому принципу важливо розібрати всі свої думки. Насправді вони підкріпляють вашу тривогу, тому що ви сприймаєте їх як щось єдино правильне. Вам же треба переформулювати ці думки в гіпотезу, тобто підставити під питання. Ваш мозок сприймає цю думку вже як якийсь безумовний факт. Мене звільнять.
Вам же треба свідомо поставити це під питання, чи дійсно мене можуть звільнити, і знайти об'єктивні аргументи за, об'єктивні аргументи проти, і на основі цього вже більш об'єктивно сформулювати альтернативну думку, яка буде викликати у вас більш нейтральне ставлення до тієї чи іншої ситуації. Після цього етапу у вас теж почне зменшуватися тривога. Але при цьому важливо розуміти, що будуть ті думки, які ви дійсно зможете спростувати, але також будуть і ті думки, які навіть після того, як ви спробуєте об'єктивно розібрати та поставити під питання, все одно залишаться для вас дуже актуальними. Ви знайдете більше аргументів за, які будуть підкріплювати цю думку, і все одно ви будете відчувати небезпеку, що вас там умовно, наприклад, звільнять з роботи. В такій ситуації вам може допомогти ще дві методики. Перша називається критичний сценарій, я думаю, ви про неї чули, і наступна – це мозговий штурм. Перша методика – критичний сценарій. Вона заключається в тому, щоб ви прописали найгірший варіант розвитку подій. Навіть якщо мене звільнять, що я буду робити? Там в мене не буде грошей, мене виганять з квартири, там не знаю, чи мене кине моя дружина, скаже, що їй не потрібен такий чоловік і так далі. Почніть прописувати найгірший сценарій. По-перше, коли ми подумки проживаємо якісь ситуації, яких ми боїмося, ми ніби формуємо імунітет, так сказати. Ми проживаємо цей негативний досвід подумки, ми проживаємо ці емоції, і ми розуміємо, що з ними можна справитися, їх можна подолати. І ми починаємо набагато менше боятися подібних ситуацій в реальному житті. Також, якщо ми будемо продумувати цей критичний сценарій, в якийсь момент ми дійдемо просто до абсурду і зрозуміємо, що нічого жахливого прям не може статися, що я все одно зможу все ж таки знайти собі якусь роботу, що в мене є якісь навички, що в мене є якийсь досвід і так далі. Тобто, коли ми продумуємо критичний сценарій, якийсь момент у нас включається якась логіка, якась раціональність, і ми починаємо усвідомлювати, що нічого страшного не відбудеться. В нашому житті вже були якісь складні ситуації, ми знаходили якесь рішення для їх вирішення. Саме тому, навіть якщо там, наприклад, нас звільнять, ми все одно, навіть після якогось такого негативного періоду, навіть після якихось складнощів, все ж таки в результаті все одно вирішимо цю ситуацію. Наступна методика – це мозговий штурм. Вона заключається в тому, щоб сісти і пропланувати собі, що ми будемо робити в тому чи іншому розвитку подій. Так як я говорила раніше, тривога у нас дуже часто виникає саме через невизначеність, через невідомість. І вам для того, щоб знизити цю тривогу, треба сісти і пропланувати собі план дій, які ви будете робити в критичному сценарії. Тобто, якщо мене звільняють з роботи, що я буду робити? Я там декілька тижнів відпочину, чи я буду відразу розсилати якісь резюме, чи, можливо, я хочу змінити сферу діяльності, я запишуся якісь курси. Якщо в мене не буде зовсім грошей там і в мене немає ніякої подушки безпеки, на яку роботу можна піти для того, щоб заробити швидкі гроші, для того, щоб мати якусь мінімальну суму, поки я не знайду основну роботу.
Коли ви починаєте все це занурюватись, коли ви починаєте прописувати план дій, коли ви починаєте розглядати різні варіанти розвитку подій, ваш мозок вже бачить якісь конкретні варіанти розвитку подій. І через це у вас буде з'являтися менше негативних думок. Тобто, якщо підсумувати, на другому етапі ви маєте, по-перше, зрозуміти, які нав'язливі думки підкріплюють вашу тривогу, чому ви боїтеся, звідки з'являються ці негативні емоції. Потім вам треба попрацювати над цими думками. В якомусь плані треба сформулювати новий тип мислення, більш об'єктивний. Я не кажу про позитивний тип мислення, коли все буде добре, в будь-якому випадку мене ніколи не звільнять, я сама класна, я самий необхідний співробітник і так далі. Я вам кажу не про таке позитивне мислення, я вам кажу про об'єктивне мислення. Коли ви чітко зважуєте всі за та проти, коли ви чітко усвідомлюєте якісь факти, які або підкріпляють вашу думку, або спростовують її, і формулюєте просто якусь альтернативну об'єктивну думку. Це допоможе вам дивитися на світ більш об'єктивно, а не жити під впливом своїх страхів, травм та негативних установок. Потім, коли ви вже більш заспокоїтесь, коли ви вже будете більш адекватно оцінювати взагалі ситуацію, ви зможете спокійно розібрати критичний сценарій і усвідомити, що нічого прям жахливого не відбудеться. Також ви продумаєте план дій, як вирішити цю ситуацію, навіть якщо вона станеться. Це все допоможе вам значно зменшити вашу тривогу і в перспективі, якщо ви будете робити це на постійній основі, в принципі, змінити свій тип мислення. Ну і останній етап – це подолати легку фонову тривогу. Частіше за все вона з'являється, так як я вже казала раніше, через якісь внутрішні конфлікти, через негативний тип мислення, через те, що людина живе під впливом своїх необ'єктивних страхів та травм. Для того, щоб це змінити, треба виконувати досить прості, але при цьому ефективні методики. Перше, це, звичайно, список бажань. Коли людина знає, чого вона хоче, коли людина усвідомлює свої якісь цінності, цілі і так далі, вона вже відчуває себе більш спокійно, вона себе більше розуміє. Також практика вдячності, коли ви виписуєте кожного дня 3 речі, за які ви вдячні, 3 речі, які подобаються вам в вашому житті. Вчитеся концентруватися на позитивних моментах, бачити не тільки погане, а й хороше. Наступна техніка – це помічати свої найменші успіхи та досягнення. Дуже часто люди концентруються на якихось своїх помилках, невдачах, недоліках. При цьому зовсім не звертають увагу на свої досягнення, перемоги та успіхи. І знову ж треба навчитись це робити і кожного дня це виписувати. Я знаю, що ці практики досить розповсюджені, про них знає, напевно, кожен другий. Я про них говорю в кожному своєму відео. І я впевнена, що багато людей хочуть почути щось особливе, щось таке нестандартне, і багато хто переконаний в тому, що ці банальні практики, вони не працюють. Але насправді вони і є самими дієвими. Всі знають про ці практики, але як мало людей насправді їх роблять на постійній основі. Якщо ви почнете хоча б на протязі місяця робити все це на постійній основі, просто приділяти цьому 20 хвилин на день зранку або ввечері, Ви вже побачите кардинальні зміни, ви вже побачите результат, ви станете краще розуміти себе, ви, в принципі, станете більш спокійною людиною, ви будете чітко усвідомлювати свої кордони, свої цінності, свої життєві орієнтири. Можете прийняти себе, прийняти свої недоліки, помітити свої плюси та переваги. Всі ці маленькі кроки, усім відомі практики дійсно здатні змінити ваше життя. Але для того, щоб це сталося, треба почати все це робити. Я впевнена, що це не перше і не останнє відео, яке ви дивитесь на цю тему. І в теорії ви вже, напевно, знаєте все, що стосується цієї проблеми. Для того, щоб дійсно почати її вирішувати, треба почати робити конкретні дії. Почніть з найменших та найпростіших кроків. Не просто послухайте та вимкніть це відео, відкладаючи проблему на потім. А зараз приділіть хоча б 10 хвилин тому, щоб просто написати якісь свої успіхи та досягнення, або просто виписати якісь свої негативні думки, які у вас виникали в момент останньої тривоги і так далі. Почніть хоча б з чогось. Дуже хочу, щоб завдяки цьому відео ви не тільки усвідомили проблему, зрозуміли її та знайшли якісь шляхи для вирішення цієї проблеми, а й почали рухатися в цьому напрямку. Саме тому я пропоную вам вже зараз, не відкладаючи, зробити хоча б одну практику, про яку я говорила в відео. Це вже буде великий крок, який допоможе вам в майбутньому повністю подолати тривогу. Чого я вам щиро бажаю. На цьому все. Пропоную підписатися для того, щоб ми з тобою не загубилися. І до зустрічі в наступному відео.